Що хилить стиглий колос, орел, мов хрест, благословляє вись. У цій колисці народилась юність, нащадки турбаївців, слава поколінь!
Уже степи, що на кордоні з Кримом, вітри загрозу здалеку несуть. Сини України пильно і незмінно наш мирний труд і спокій стережуть.
Гей, підйом, козаки! Слухайте наказ такий. Гру військову починаєм, у джуру з вами пограєм. Кличе нас сам гетьман славний, в боротьбу вступати вправно, до змагання всі готові.
Ми завжди готові! Рій
Турбаївці!
Наш девіз!
Крутобока наша доля, не вода, ні кров тече. Козаку найперше воля, козаку найперше честь.
А що, козаки? Дайте слово сказать. Чи не час нам до рою козачок приймать?
Саме час, саме час, в самий раз. Одержавши на раді згоду, жінок козацького народу в наше коло викликаю, їх перевірити жадаю.
Поведу таку я річ. Що ви знаєте про Січ і про нашу Україну?
Знаю, батько, славна Січ ворогам ішла навстріч, рідну землю захищала і народ наш прославляла.
Вірна дочка я народу, бо з козацького я роду. Щиро я свій рід кохаю, роду іншого не знаю.
Так завжди я буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати. Україна моя мати.
А ну, козаки й козачки, розкажіть мені про свої добрі діла.
Ми стали ініціаторами проведення свят Збройних сил України разом з військовими частинами на кордоні з Кримом.